Привітики, мої хороші друзі! Сьогодні готую рецепт з кабачками, готую його вперше. В кінці відео обов'язково поділюся своєю думкою, чи сподобався він мені. Ну що ж, беремося до роботи. Для приготування цього рецепту беремо один середній кабачок, беремо виделочку і робимо ось такі порізи на кабачку. Рецепт не складний, готується легко та просто. До речі, я думаю, що багато хто з вас його готував, тож в кінці відео обов'язково напишіть в коментарях, чи готували ви цей рецепт і чи сподобався він вам. Нарізаємо кабачок на тоненькі такі слайси. Ось на такі шматочки нарізаємо кабачок, старалася нарізати потоньше. Друзі, тепер присолюємо трошечки і додаємо спеції за смаком. Я буду додавати лише хмелі сунелі, ви додавайте спеції, які ви любите. Зараз трішечки сіль втираємо в кабачок. Якщо кабачок впустить сік, тоді можна салфеточкою так трішки примакнути і забрати лишню вологість. І тепер спеції зі спецій я буду додавати лише хмелі сунелі. Ви додавайте, що ви любите. Кабачок поки що відставляємо в бік, починаємо готувати тісто. Для тіста нам буде потрібно два яйця, до яєць додаємо дрібку солі і беремо міксер і це все перемішуємо міксером. До речі, можете перемішати і вручну, але я сьогодні перемішую міксером, все швидко, все просто. Додаємо молочка чотириста мілілітрів і знову міксером перемішуємо. До речі, все можете перемішати і вінчиком. І зараз будемо додавати борошно. Борошно додаємо сто шістдесят — сто сімдесят грам, подивіться, плюс-мінус в залежності від вашого борошна. Я буду додавати борошно в два етапи і теж перемішувати міксером. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Беремо міксер і все швиденько перемішуємо. Додаємо другу частину нашого борошна і знов перемішуємо міксером. Друзі, якщо будете перемішувати вручну, то рекомендую вам яйця з молоком перемішати і в борошно вливати яйця з молоком, тоді не буде у вас комочків. Ось така структура тіста в нас має бути. Наше тісто готове, тепер беремо форму, я беру деко велике, застеляю пергаментом і виливаємо наше тісто. Бачите, воно таке рідкувате, як на млинці. Гарнесенько зараз тісто розрівнюємо по формі і будемо викладати наш кабачок. Ну що ж, давайте викладати кабачок. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже-дуже класно. Що ж, будемо нашу смакоту випікати при сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Духовку я вже розігріла.
Ось така смакота красота. Зараз буду розрізати на частини і буду скручувати в рулетики. В дуже маленькі рулетики не буду скручувати, постараюся скрутити в чотири-п'ять більших рулета. Всім, хто їсть, всім смачного, я би хотіла декілька слів сказати про сам рецепт. Готується, звичайно, він швидко, просто, тут нічого складного, доступні інгредієнти, так, це смачно, але я би кабачок не нарізала. Друзі, я би все-таки його натерла на терці і розклала по е, тісту. Мені здається, воно би було так класніше і зовсім інакша би була структура цього рулета з кабачка. А так, це смачно просто, тож готуйте та смакуйте. Чи буду я готувати його ще раз? Ну, точно кабачок не буду нарізати на шматочки. Друзі, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою, бережіть себе.